Шановні колеги, перш за все я маю подякувати за запрошення на цю конференцію, присвячена остеопорозу, актуальній міждисциплінарній проблемі сьогодення в Україні. Як ви знаєте, між нашими країнами, між Казахстаном та Україною є дуже хороші, дуже теплі відносини. І ми сподіваємося, що ситуація, яка зараз склалася, що вона буде вирішеною. І український народ переможе. Мій дуже близький друг, професор Поворознюк Владислав Володимирович, завдяки йому я люблю українців. Він був дуже розумною і дуже доброю людиною. І, як ви знаєте, я приїжджав в Україну на його ювілей, але, на жаль, професора Поворознюка більше немає. І я сподіваюся, я сподіваюся, що той внесок, який він зробив протягом багатьох років, навіть не тільки в Україні, навіть в Казахстані, так-так, завдяки йому я багато дізнався про вітамін Д, про багато особливостей вітаміну Д. І сьогодні я хочу з вами поговорити, друзі, про, про остеопороз і про ревматичні захворювання, про їх симптоми і лікування. Я не буду пояснювати вам, колеги, що таке остеопороз, тому що ви і так це дуже добре знаєте. А натомість я буду говорити про вторинний остеопороз, тому що майже щодня ми можемо наголошувати на тому, наскільки ця проблема є великою і актуальною в світі, а особливо в моїй країні. І я розкажу про конкретні речі щодо цієї ситуації в нашій країні, Я не буду читати ці слайди, ви можете самостійно побачити, яка ситуація склалася на сьогоднішній день в кожному регіоні Казахстану. Раніше статистики остеопорозу в Казахстані не було. І лише нещодавно, протягом останніх п'яти років, остеопороз увійшов до нашої статистики. Я зараз говорю про офіційну статистику. Тому кількість людей, звичайно, не зовсім відповідає дійсності. Але щороку ми уточнюємо цю кількість людей і подаємо дані стосовно кількості людей з остеопорозом. Для, для розвитку вторинного остеопорозу, як ви бачите, велику роль відіграють такі захворювання, а найбільш частіше, найважливішими причинами, як ми бачимо, є ревматоїдний артрит і системний червоний вовчак. Відповідно до критеріїв остеопорозу, критеріїв діагностики, як ви бачите, ми використовуємо в нашій країні ФРАКС, і ми маємо свій ФРАКС, і ми можемо виміряти, наскільки важкою є хвороба. Фактори, які впливають на розвиток остеопорозу за наявності ревматоїдного артриту. Як ви бачите, впливає тривалість і ступінь важкості. І ми наголошуємо пацієнтам, яким було призначено кілька місяців тому або навіть кілька років тому глюкокортикоїди, ми наголошуємо їм про остеопороз. Це дуже важливі речі. І нещодавно на нашому національному конгресі я нагадував, наголошував лікарям про призначення глюкокортикоїдів при ревматоїдному артриті. Звичайно, за наявності Ес Че Ве, я маю на увазі системний червоний вовчак, ми не можемо відмовитися від глюкокортикостероїдів. Але при ревматоїдному артриті у своїй клінічній практиці я не використовую так багато глюкокортикоїдів. Я навіть стараюся не використовувати їх.
Я призначаю D M A R D, тобто лікування хворобомодифікуючими протиревматичними препаратами і плюс біологічні агенти. І сьогодні я розповім про випадки, про декілька випадків, коли були призначені глюкокортикоїди і розвинувся остеопороз. І, відповідно, ці особливості глюкокортикоїд-індукованого остеопорозу ви можете бачити їх зараз на слайді, який перед вами. Перейдемо до глюкокортикоїдної терапії та ризику переломів. Ви бачите, що відповідно до дозування, вже навіть при низьких дозах глюкокортикоїдів ризик переломів тіл хребців він є на п'ятдесят п'ять відсотків вищим. Розвиток остеопорозу та дисфункції суглобів при хронічному ревматоїдному запаленні. Ви бачите, скільки тут представлено різних прозапальних цитокінів. Їх тут дуже велика кількість. І вони, звичайно, можуть бути найбільшою причиною цих захворювань. Так, наступний слайд. Я не буду тут говорити багато про патогенез. Як я вже згадував раніше, що дуже багато факторів пов'язаних з розвитком остеопорозу. А на цьому слайді ви бачите статтю, яка була опублікована в дві тисячі двадцять першому році нашими колегами з Китаю. Тут представлене створення моделі факторів ризику розвитку остеопорозу у пацієнтів з ревматоїдним артритом і подальша перевірка і валідизація цієї моделі. Було запропоновано, що нещодавно створена прогностична модель має добру стандартизацію, розподіл та клінічну валідність і може бути корисною клінічною моделлю для прогнозування остеопорозу пацієнтів з ревматоїдним артритом. І мета полягала в тому, щоб створити модель прогнозування ризику остеопорозу у пацієнтів з ревматоїдним артритом і провести внутрішню і зовнішню валідизацію моделі. Результати змінних, що імовірно прогнозують розвиток остеопорозу між пацієнтами з остеопорозом і пацієнтами без остеопорозу, в навчальній вибірці. І виявили відмінність за статтю, і крім неї, було, були виявлені відмінності між пацієнтами з остеопорозом і без остеопорозу, і ці відмінності були статистично значущими. Лікування остеопорозу у хворих на ревматоїдний артрит. Як ви бачите на цьому слайді, існує декілька груп препаратів і декілька підходів до лікування, які можуть бути разом поєднані, а також обов'язково повинні включати немедикаментозні методи лікування. Перед вами представлені антиостеопоротичні препарати, які застосовують для лікування остеопорозу, який викликаний ревматоїдним артритом, та класифікація бісфосфонатів. Я не буду про них говорити, тому що ви, колеги, дуже багато про них знаєте. Я вам просто покажу, як деякі з цих препаратів працюють. І я б хотів більш, більш конкретно зупинитися, більш конкретно поговорити про терипаратид і деносумаб. Тому що у своїй практиці я використовую їх дуже часто, і я бачу, як пацієнти мають хороші результати. Навіть сьогодні вісімдесятитрьохрічна жінка після шестимісячної терапії продемонструвала дуже хороші результати за результатами маркерів метаболізму кісткової тканини, остеокальцину і цетилопептиду, а також мінеральна щільність кісткової тканини показала нам позитивну динаміку. Тому я розповім про деякі клінічні випадки. У мене є ще декілька хвилин. Мої клінічні випадки не заставлять вас нудьгувати, колеги. Це пацієнтки, які звернулися до мене, і як ви бачите, їхні обличчя, так багато цих облич, і всі вони є наслідком побічної дії глюкокортикостероїдів. І, звичайно, у цих пацієнтів є остеопороз і декілька клінічних випадків. Отже, пацієнтка М тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, жінка, в неї встановлений діагноз ревматоїдний артрит. Пацієнтка приймала глюкокортикостероїди протягом тривалого часу, декілька років. Так, а потім у неї, як ви бачите, виникли супутні проблеми з щитовидною залозою. А в лютому ендокринолог встановив їй діагноз гіпокортицизм, індукований препаратами. На даний момент вона отримує лікування з приводу остеопорозу.
Пацієнтка приймає терипаратид, одну ін'єкцію на добу в дозі двадцять мікрограм. Вона приймає препарат щоденно. І зовсім недавно вона прийшла до мене на контрольне обстеження, і її результати набагато покращилися. Що стосується пацієнтів з серопозитивним ревматоїдним артритом, як я говорив вже, такі пацієнти тривало приймають глюкокортикостероїди, і зустрічаються такі випадки, коли ми не можемо зменшити дозу навіть через декілька місяців. І навіть, навіть через декілька місяців ми не можемо зійти з препарату. І як ви знаєте, що тепер є інгібітори янускінази та метотрексат, і застосовуючи їх разом, ми зменшуємо дозу. Через деякий час нам вдається припинити прийом глюкокортикоїдів, але існують все-таки такі випадки, коли ми не можемо припинити прийом глюкокортикостероїдів. Це є проблемою, і ось тому я хочу зробити висновки. Ревматоїдний артрит, асоціо... ревматоїдний артрит асоційований остеопороз є мультифакторіальним захворюванням зі складним патогенезом, і своєчасна діагностика та адекватна терапія якого дозволять не лише уникнути таких серйозних ускладнень, як спонтанні переломи, а й модифікувати перебіг хвороби, покращити якість життя та прогноз хворих. Остеопороз є важливою проблемою здоров'я і необхідні термінові дії на національному рівні в кожній країні, включаючи визнання остеопорозу як пріоритетної проблеми охорони здоров'я. Пані та панове, я дуже вдячний за те, що ви мене запросили, щоб сьогодні разом поговорити про цю проблему. Дякую вам.